Всім привіт! З вами знову подкаст «На англійських полях». Його ведучі Олексій та...
Павло?
Ну що, погнали розбирати двадцять третій тур англійської прем'єр-ліги і його шикарні матчі. Поїхали!
Поїхали. Future is bright, так як кажуть. І молодість дає своє.
І згадав, що ой, я ж раніше грав за цей клуб, тому, напевно, святкувати дуже щиро не варто.
Більшість, напевно, арбітрів все ж таки дозволяють таке робити.
Косплеїть когось, а, як когось лисого, да?
Угу. В АПЛ до цього нормально ставляться, так, коли бодаються, коли ось такі, як напівфоли, так роблять, але легальні.
Цього матчу стає ще цікавіше, тому що тепер прогнозувати щось в, цій, в цьому сезоні АПЛ стає майже неможливо. Цей тур почався дуже цікавим і непрогнозованим протистоянням на Гудісон Парку між Евертоном та Тоттенгемом. Я думаю, що в старті присутність Віталія Миколенка, напевно, вже нікого не дивує. І ну, українець так повністю виграв конкуренцію за місце в стартовому складі. А саме матч почався трошки несподівано, напевно, так. Екс-гравець Евертона Рішарлісон відзначився швидким голом, і після якого побіг святкувати спочатку забитий м'яч, проте дуже швидко оговтався і згадав, що ой, я ж раніше грав за цей клуб, тому, напевно, святкувати дуже щиро не варто. Ем, і знаєш, після цього, здавалося б, мав би більш спокійніше себе відчувати Тоттенгем, але Евертон, знаєш, взяв, взяв все в руки і почав так трошки пресувати шпор. Тоттенгем знітився, зовсім навіть кинув грати в деякі моменти, і Евертон потроху-потроху почав створювати гостроту. І дійсно, просто здавалося, що все йде до логічного голу, який, в принципі, і забив Калверт-Льюін, такої після невеличкої штовханини з кутового. Але знову, так, знову Рішарлісон, який був занадто заряджений в цьому матчі, був проти і забив шикарний м'яч після дуже тонкої такої передачі Медісона. Обов'язково подивіться. За це, напевно, Медісона і брали в Тоттенгем, щоб от навіть в таких ситуаціях зберігати м'яч і залишати його партнерам.
Здавалося б, так, шпори мали б грати далі знову таки більш спокійніше. Але о, крім дальніх ударів, нічого, в принципі, не запам'ятався е, більше клуб. Ем, а от саме вже Евертон, о, знову це відчуття, так, якась, якесь дежавю виникало, що, ну, напевно, все-таки, здається, він відіграється. І так і вийшло. Закінчилось все-таки все справедливо, як і мало бути по грі. Брантвейт забив після подачі та врятував нічию. Тут по матчу, в принципі, для мене все чесно і справедливо. Єдине, що б відмітив, це такі там два напівмоменти на пенальті. Все-таки це, напевно, не пенальті, але оця боротьба від Драгушина, яку він нав'язував, і оця, оці поштовхи в спину постійні, це а, така секретна зброя захисників. Як ти на це взагалі реагуєш? Які твої думки з приводу цих моментів?
Ну, в АПЛ до цього нормально ставляться, так, коли бодаються, коли ось такі, як напівфоли, так роблять, але легальні. То, в принципі, за це не засуджують, і більшість, напевно, арбітрів все ж таки дозволяють таке робити і грати, особливо навіть в штрафній зоні. Але я б, я б додав ще, Тоттенгем для мене, так, все ж таки був трошки ближчий до того, щоб вирвати перемогу і навіть зробити ось рахунок до того, як став два два, зробити три один. Тобто Пікфорд часто рятував і досить добре стояв на воротах. Ну і, звичайно, секретна зброя Евертона – це штрафні удари, будь-які стандарти, так? Це штрафні і кутові.
Так.
І ми побачили, що саме два голи прийшли саме з цих позицій. Тобто, за рахунок того, що є високі гравці, так, є ось такі кремезні і великі захисники, за рахунок цього Евертон справді може використовувати цю зброю у, проти будь-якого суперника, неважливо, це Тоттенгем або, умовно, Брентфорд. Але погоджуюсь, що рахунок заслужений і Евертону потрібні очки обов'язково, тому що Лутон активізувався і треба вигравати також ірискам.
Ти сказав, що захисники високі. Дійсно, навіть, навіть крайні захисники, той же самий Миколенко, він не маленький. Тому так, тут абсолютно справедливо.
Угу.
Шон Дайч максимально ефективно використовує цю фічу, скажімо так, своїх оборонців та своїх інших гравців.
Дикий рахунок цього матчу чотири чотири вже говорить про те, що тут була справжні, справжнісінька боротьба, так, за результат, за перемогу до кінця. Впродовж матчу команди грали у деякі такі доганялки і зміню-, змінювали просто ролі. Спочатку Ньюкасл вів, але Лутон постійно відігравався, а потім Лутон навіть взяв гандикап у два м'ячі, і вже Ньюкаслу потрібно у другому таймі було відіграватись. Загалом чудовий поєдинок від Роса Барклі, хоча він і помилився в останньому голі, так як, який пропустив Лутон, але загалом він мав гарний вплив на гру, розганяв атаки, креатив і так далі. Тобто бачимо, що Рос Барклі справді себе знаходить в цій команді навіть посеред сезону. Ми розуміємо, для чого його брала саме ця команда. Крім того, забив Адебайо, один з кращих, напевно, нападників зараз в А П Л. В нього вже дев'ять голів, так? Команда йде десь в нижній частині таблиці, але бачимо, що він намагається тащити, намагається приносити результат. І подобається, що Лутон грає сміливо, рішуче і видно бажання залишитись в А П Л будь-якою ціною. Я гадаю, що з таким підходом і з такою грою у них все ще може вийти, так, але, звичайно, залежить, як буде грати Евертон, як буде грати Ноттінгем Форест і так далі. Щодо Ньюкасла, то в цьому матчі в захисті у них грав найоптимальніший склад, тобто це були і Ботман, і Шер, і Берн, і Тріп'є. По суті, це основні гравці, які в минулому сезоні принесли Ньюкаслу один з кращих захистів ліги. В цьому сезоні так не виходить, і це причина того, головна причина, на мою думку, того, що Ньюкасл справді провалив сезон, незважаючи на те, що є позитивні якісь моменти, але вболівальники очікували чогось іншого. І команда Еді Гау втратила ось цей стабільний аспект, цей захист, який був основою і запорукою успіху минулого сезону. Як ти гадаєш, чи у Ньюкасла ще є шанси в цьому сезоні зачепитися хоч, хоча б за якісь єврокубки?
Ні, ну це хоч якийсь дійсно може. Тут яке там п'ять, шість, сьоме місце дає, так?
Угу, угу.
Сьоме місце це, там, здається, навіть у Че-, навіть, так, там, здається, навіть у Челсі п'ять очок до сьомого місця, тому ну, це не, це не дуже багато.
Ну, дев'яте, дев'яте зараз місце у Ньюкасла, так. Угу.
Так, тут треба видати якусь серію перемог, напевно, так, або хоча б серію відсутності поразок, в якій Ньюкасл дуже проблемно з цим. Так, вони обіграли Віллу на виїзді, а потім чотири чотири дома з Лутоном. Тому е, складне питання. Я все-таки думаю, що там п'ятдесят на п'ятдесят десь, так. Е, якщо десь треба календар дивитися, який, з ким вони вдома грають з топів, тому що все залежить від форми, чи якщо вони зараз, так як ти сказав, оптимальний склад у них зараз є, якщо вони зараз повернуться на ходу перемог, то дійсно там можна і за Лігу Європи поборотися.
Угу.
Але якщо вони так і далі продовжують роздавати очки там Лутону вдома, то ще й, ну, ми знаємо, Лутон перемагав два чотири, так, і тут ще, тут ще хто втратив очки, питання велике.
Так.
Але не знаю, як тобі, до речі, мені Лутон просто закохує в себе, і особливо е, оці от, оцей відрізок зимовий, тому що команда показує дорослу доволі гру.
Угу.
Це не команда, яка тільки-тільки там залетіла в А П Л. Це команда, яка вже адаптувалася, яка навчилася використовувати свої найкращі сторони, той самий Рос Барклі, ідеальний приклад, і Адебайо. І вони класно розкрилися от саме зараз. Подивіться, як вони комбінують. Там був момент, чи третій, чи другий гол, там просто пас, пас. Там Барклі навіть не дивився, чи біжить зліва гравець. Він просто віддав зліва, тому що він знав, що там буде партнер між гравцями, стіночку зіграв. І це от взаєморозуміння, це найкраще, що зараз є в Лутона. І мені зараз, якщо так аналізувати, то Лутон не те, що не має вилітати, Лутон там в десятку має е, заходити з такою грою. Тому, напевно, я не вірю, що ця команда може вилетіти. Скоріш, я більше вірю, що або Крістал Пелес, або Ноттінгем Форест вилетить. Отже, подивимось, подивимось. І е, мені е, з важливого, що ти сказав, що Рос Барклі помилився, але mm-hmm.
Угу.
мені чомусь здалося, що Сороки забили останній гол з порушенням правил. Тому що там так йому Барклі заплели ноги, що він просто не міг бігти далі. І він, він апелював до судді, і подивіться цей повтор, якщо є можливість ззаду, просто заплутав ноги, і судді навіть не подивилися цей момент.
Угу.
Хоча мені здалося, це доволі важливо такий епізод. Ну, знову ми говоримо про суддів, ну, це, це як, типа, вже як must have, як то кажуть, що, щотуру про це говорити і повторювати.
Да. Це нормально.
Це нормально, так, поїхали далі. Тому, да, результат, напевно, все-таки справедливий, бо сороки зібралися і відігралися, але трошки шкода Лутон, бо, на мою думку, несправедливий був цей гол. Після цього матчу в мене виникла думка, що Маурісіо Почеттіно час переходити на схему з трьома центральними захисниками. Не пройшло і доби, як в Твіттері понеслися новини про те, що Маурісіо Почеттіно розглядає схему з трьома захисниками як основну на другу частину сезону. І дійсно, напевно, так, тому що в команді немає зараз четвірки захисників взагалі, яка найпотужніша, скоріш за все, в цьому складі. А це, на мою думку, Джеймс, Фофана, Колвіл та Кукурелья, або там Чілвел в своїй кращій формі, так, в якій він зараз взагалі не перебуває і на п'ятдесят відсотків. То доводиться, напевно, нівелювати оцю повільну гру Тіаго Сілви іншими двома центральними захисниками. Подивимося, яку він обере схему аргентинець, але в атаці також є проблеми, так, тому що В цьому матчі не виділився зовсім ніхто, навіть Палмер, я б сказав, був трохи блідий. Він забив гол, а потім все постійно брав гру на себе. Як... Я не впевнений, що це було правильно, тому що він перетримував м'яч. Як тільки був м'яч в нього, це був або, або удар не дуже хороший, або це була втрата м'яча.
Угу.
Те саме і про Нкунку. Футболіст зовсім не попав у, у гру, тому що ну, ми, ми бачили кращого Нкунку, так, і розуміємо, коли він в грі, коли він в формі, як він, як він виступає. Багато було критики до Михайла Мудрика, так, перед матчем. У нас ціле, ціле відео є про це. Але е, вона справедлива, дійсно вона справедлива, але несправедливо критикувати лише Михайла Мудрика, тому що виступ Стерлінга в цьому матчі нічим, е, окрім е, крінжа, е, відчуття крінжа у мене не викликав. Е, просто не було розуміння, що людина робить на полі. І навіть свій єдиний момент, вже здавалося б, там треба було забивати в другому таймі на початку, він просто змазав, пробив молоко. Е, тому так, критикуйте Мудрика, ніхто, ніхто не проти, але критикуйте всіх інших також разом із ним. Е, як я вже сказав, до Почеттіно все більше питань, бо те, як він реагує на гру, трохи насторожує. Він якийсь доволі флегматичний і спокійний. Хочеться все-таки, ну, це аргентинська кров, хочеться більше емоцій. Так? Він, він весь матч просидів, отак от склавши руки, не проявляючи ніяких емоцій, що трошки розчаровує мене як вболівальника синіх. А от окремо, якщо брати вовків, просто топ-поєдинок, витисли максимум зі своїх моментів. Все, що вони мали, вони забили три, маючи по ікс джі менше одного. Так, і ну, це, це шикарно просто. Тому е, я аплодую вовкам. Красавчики. Що тут ще сказати? Чи, чи є в тебе що виділити ще по цьому поєдинку?
Ну, відмічу, що Матеус Кунья забив свій перший хет-трик, так, в АПЛ, і саме у ворота Челсі, що є досить знаковою, так, для будь-якого гравця. А, ну і стосовно Михайла Мудрика, з усіх гравців, які вийшли на заміну, саме у нього найбільша оцінка за матч, ну і він відзначився асистом. Тому, звичайно, критика є його, але не все прям так погано-погано. Є проблиски, треба працювати, треба розвиватись. А так, ти сказав, все, що треба, так.
До речі, ти сказав про те, про асист Мудрика. Там, <clears throat> якщо подивитися всі кутові Челсі, які подавав Чилвел до цього, це навіть е, не було і близько до небезпеки.
Угу.
Е, здається, перший кутовий Мудрика і це гол. Ну, е, ви можете бути хейтерами Михайла, але статистика не дає збрехати, так? Він вийшов, подав перший кутовий, Челсі забив.
Михайло грає зі старту, Челсі майже там у дев'яносто п'ять відсотків матчів виграє. Михайло не грає зі старту. Подивіться, це, це є в інтернеті, <clears throat> це можна глянути. Михайло не грає в старті, Челсі завжди програє. Тому, можливо, це секрет до успіху. Мишко в старті, як, як би він не грав, Челсі перемагає.
Молодість Манчестер Юнайтед дає результат. Гойлун, Гарначо вчергове забивають і роблять гру для команди Тен Хага. У першому голі Расмус взагалі розібрався як першокласний форвард. Подивіться обов'язково, класно прибрав захисників і забив гол. Він забив гол вже у четвертому матчі поспіль і у свої двадцять один рік. Це є рекордом клубу, як для юніора у чотирьох матч- матчах поспіль забивати стільки, постійно забивати, так? Бачимо, що його списували в кінці року минулого, але зараз, коли Тен Хаг перейшов на гру Рашфорд, Гойлун та Гарначо, і Гарначо грає саме справа, то справді все запрацювало. Останні матчі, п'ять матчів ем ю не програє, і це є одним з кращих показників за останні там двадцять матчів. Тож, можливо, future is bright, так як кажуть. І молодість дає своє, той же Мейну, всі дають результат. Крім того, я відмітив, що в цьому матчі ем ю грав, намагався грати більш тримати м'яча, що не досить звично для них, тому що Тен Хаг більше полюбляє саме швидкий такий футбол, динамічний. Але це допомогло саме стримати Вест Хем, і всі ті моменти, які мали молотобойці, Онана відстояв на нуль, що буває рідко, і це, напевно, свято для вболівальників Манчестер Юнайтед. Хоча і були невтішні новини, тому що Лісандро Мартінес знову отримав травму і, скоріш за все, повернеться вже всередині березня. Але вітаємо вболівальників ем ю, справді класна гра, і будемо споглядати далі на цю гру. Є що додати до матчу?
Так, не що Гойлун, напевно, скоро дожене Голанда, от в гонці бомбардирів, тому що роззабивався данець і показує круту форму. Це не просто якісь там голи в пусті ворота, це класні, як ти сказав, класно розібрався, розхитав, забив з дальньої дистанції, просто цукерочку поклав.
Угу.
А трошки про Вест Гем додам, молотобійці, як то часто кажуть англійці, не були clinical. Тобто вони, маючи хороші моменти по матчу, деякі, так, вони якось незграбно і дуже погано використовували, не використали їх. Так, то, чи то був Кудус, чи то був Боуен. Ем, при тому, що по ікс джі Вест Хем був, там, здається, майже в два рази краще, ніж ем ю. Але е, це якраз цей клас зіграв роль, і ем ю справедливо взяв три очки.
Арсенал зупинив Ліверпуль, який п'ятнадцять матчів йшов без поразок. І в цьому матчі команда Артети летіла вперед, легко розганяла атаки. І на це були, звичайно, причини. Ліверпулю не вистачало ключових гравців, таких як, як в старті, таких як Салах, Нуньєс, Собослаї. Нуньєс вийшов у другому таймі, але, звичайно, в плані атаки, особливо перший тайм, Ліверпуль був взагалі беззубий. Навіть той гол, який вони забили, це забили гравці Арсеналу самі собі. А, а так, все було під дудку Арсенала. Справді, вони домінували, так як люблять називати Артету домінатор. Але у другому таймі на сцену вийшли актори, такі як Ван Дайк і Алісон, і вирішили розіграти комедію. Чудова помилка з боку обох гравців, непорозуміння. Мартінеллі скористався і забив гол. Загалом, по ділу Арсенал переміг для мене, так, у них, у них була перевага, але, звичайно, Ліверпулю ось не вистачало тої швидкості, так, до якої вони звикли, і на це також є причина, тому що Артета використав в цьому матчі саме Райса та Жоржиньо, які грали в центрі, що досить незвично, тому що зазвичай це тільки один опорник в Арсеналі.
Mm.
Крім того, саме Кай Гаверц часто опускався до них, і, по суті, Ліверпуль не міг будувати той звичний build-up, і навіть Трент Олександр-Арнольд досить рідко зміщався до центру, як він це звик робити в цьому сезоні. Невдалий день для захисту мерсисайдців. Як ти гадаєш, Арсенал заявив свої права на боротьбу за чемпіонство в цьому матчі?
Ні, то, звичайно, заявив і дуже голосно, і доволі справедливо. В мене, в мене в цій заявці лише є одне, є одне але, про що вже багато хто висказався.
Угу.
Це лише особисто моє, не притягуйте там неповагу до когось, але це занадто емоційне святкування від Артети, так? Бо не треба бігти коло пошани по Емірейтс, коли ти ще нічого не виграв в клубі. А здавалося так, що Артета святкує перемогу в Лізі або в Лізі Чемпіонів. Особисто мої враження, що іспанець трошки таки позує в цьому плані, косплеїть когось, як когось лисого, да?
Угу.
Інколи. Але навіть, ну, навіть Гвардіола не дозволяє собі, при всій повазі не дозволяє собі. Так, він емоційний, але ну, він так, він так не стрибає. І це виглядає занадто. Я ж не фанат Ліверпуля, так просто особливо на фоні, вибачте, того, як каноніри обісралися в кінцівці минулого сезону і віддали чемпіонство. Не варто зарано так святкувати. Це так, не щодня обігруєш Ліверпуль, не щодня обігруєш лідера, але все-таки Ліверпуль був трошки обезкровлений і о, на тижні грав ну, непростий матч. Тому о, я б не переоцінював цю перемогу, вона, вона важлива, вона надасть впевненості клубу, але
Угу.
це те, що має надихнути Арсенал рухатись далі, а не перегоріти. Тому о, ще б хотів би додати, о, я в цьому поєдинку згадав, знаєш, що поєдинок Ліверпуля о, в першому колі проти Евертона, коли Конате награв на червону, але не отримав другу жовту, після чого його Клоп просто за, через тридцять секунд знімає.
Угу.
Тут все-таки, знаєш, бумеранг повернувся, тому що Конате награв нарешті на цю другу жовту.
Ну да, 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 тут, да.
І, такі, і я такий флешбек співа, спіймав. От, ну, от, здається, навіть майже один в один був епізод, і, де, і тут судді розібралися просто ідеально, вірно, і все-таки видалили футболіста.
Угу.
І ем, з приводу помилки Мар... Мартінеллі, Ван Дейка і Алісона, ми зв... ми звикли, що це надвпевнені футболісти. Так, вони не, ніколи не помиляються, але, напевно, є та фаза луни якась, так, коли навіть такі футболісти, футболісти такого рангу можуть наварити каші. І якби, напевно, не ці і помилки, то було б все ок.
Угу.
Так само, як і третій гол, коли е, просто три один е, Тросар пошив в дурні Еліота, Діаса, Ван Дейка, потім ще й Алісону поміж ніг вдарив, знущаючись. Це був така крапка, і після такого, ну, ніхто не повертається, особливо в десятьох. Тому м- додам лише, що вітаю канонірів з перемогою, і від цього, від цього матчу стає ще цікавіше, тому що тепер прогнозувати щось в, цій, в цьому сезоні А П Л стає майже неможливо.
Отже, Брентфорд і Сіті зіграли свій матч, і Сіті здобув впевнену перемогу саме у другому таймі, тому що в першому вони домінували, домінували, але саме Флекен видав матч життя, дуже багато сейвів, і Фоден зробив хет-трик. Стосовно Брайтон Крістал Пелес, Брайтон знищив просто орлів, і орли йдуть все нижче і нижче, так? Вони все ближче до зони вильоту, і не вистачало в цьому матчі Езе, який був травмований, і Оліс, який вийшов тільки у другому таймі. Стосовно Бернлі Фулхем, також це рахунок два два. Відзначу, що тут Бернлі допоміг форвард, який орендований з Челсі Фофана, забив двушку і, ну, врятував очко для команди Компані. Стосовно Шеффілд Юнайтед Астон Вілла, тут все ясно, Астон Вілла не залишила камня на камні від Шеффілда.
А, да.
І,
Шеффілд їде в чемпіоншип, скоріш за все.
ну, так, скоріше за все, це команда. Якщо Бернлі, можливо, ще є якісь шанси, то Шеффілд дуже важко дивитись.
Ну і Борнмут Ноттінгем Форест, нічия у матчі, Забарний відіграв весь матч. Ну і такий матч був, так, напевно, нічия і є результатом.
Пріснуватий.
Да. Не, не дуже такий цікавий, я б сказав.
Так, ну і на цьому все. Ви можете дивитися результати всіх поєдинків, також таблиця перед вами.
Так.
Тур був надрезультативний, я б сказав, так, дуже багато голів. Напевно, один з найбільш результативних в цьому сезоні.
Це взагалі в історії, здається, найбільше забили голів в цьому, ну, в цьому турі.
І дякуємо, що... Ну так, так, тому що чотири чотири, п'ять нуль, чотири один це, це круто. Побільше таких турів в наступних турах. Чекаємо теж на вир подій. Дивіться футбол, дивіться нас, підписуйтесь на нас, вболівайте за свої улюблені команди, поширюйте це відео в соцмережах, ставте вподобайки і коментуйте, коментуйте та ще раз коментуйте.
Дякуємо, що дивились, і до зустрічі.
Пока!